Ну що, товариші, цей я зняв, цей поставив. Через вилка-вилка працює все нормально. Котел також працює. Тест будемо проводити по мірі надходження світла. Сьогодні вже, мабуть, світла не буде, буде отак от він у нас стоять. Потім будемо виставляти ці заряди правильні. Кому треба, пишіть в особисті для замовлення. Хочу ще раз звернути увагу, що цей, що в мене стоїть, бачите, він 1,5 кВт, цей 1050. Піковий 1800, 1500 піковий. Але цей 10 кг, і бачите, який здоровий. А цей у нас 8 кг, він трошки менший. Ну, коротше говоря, і тут виставляються параметри під літій залізофосфат, під літій, під гель окремо. Як виставляється? Просто вольтаж. Все, що відрізняє. 14,5 літій залізофосфат, літій 14,5, гелева або кислотна 13,6. От вам вся різниця в тому, чи підтримує, чи не підтримує літій залізофосфат наш пристрій.